День незалежності Польщі. З цієї нагоди різноманітні урочисті заходи відбулися не тільки у сусідній державі, а й в Україні, і, зокрема, у Львові. Тут святкування завершилось концертом, на який у Львівській філармонії зібралося чимало поціновувачів камерної музики. Слухав класику і Дмитро Герасимов.
Цього вечора українська та польська інтелігенція Львова мали змогу насолоджуватися класичною музикою зі сцени Львівської філармонії. Свято подарувало Генеральне консульство Польщі з нагоди Дня Незалежності своєї країни.
No przede wszystkim ten koncert jest poświęcony 93.
В першу чергу цей концерт присвячений 93-й річниці незалежності Польщі, і в рамках святкування річниці відбувалося багато заходів не тільки у Львові, а й у Чернівцях, Івано-Франківську.
rocznicy niepodległości. W ramach obchodów tejże rocznicy w Ukrainie odbywało się wiele wydarzeń, nie tylko we Lwowie, ale również w innych ośrodkach, takich jak Czerniowce czy Iwano-Frankowsk.
У Львові урочисте святкування відбулося в оперному театрі, де ми переглянули виставу на твір Адама Міцкевича, і другим таким святкуванням є сьогоднішній концерт.
We Lwowie byliśmy w Teatrze Opery i Baletu, gdzie wydarzenie był.
Музику Кароля Шимановського та Бориса Лятошинського українські музиканти виконали не випадково, адже саме вони – інтелігенти польського походження, які жили та творили в Україні.
Нам дуже приємно, що сьогодні буде досить багато публіки, щоб могли насолодитись цією прекрасною музикою. І мені приємно, що нам з польським консульством, це вже не перший проект, і ми втілили в життя цей проект музики Лятошинського, Шимановського, і львів'яни зможуть почути.
Задоволення від концерту отримали не лише глядачі у залі, але й самі виконавці. Вони кажуть, з радістю подарували музику відомих композиторів слухачам.
Цій праці над цією музикою велике просто захоплення, просто якесь почерпання, дивування талантом композитора і дивування тим, що він є малознаний. Як на мене, шалено мені особисто подобається його музика. І причому чим більше вникається в неї, тим більше розумієш, яке це прекрасне і яке воно просто фантастичне, воно геніальне.
З Львівської філармонії Дмитро Герасимов, Яна Бряшко, Анатолій Лопатченко, Вісник.